Вітаю з привоза. Сьогодні буду починати свій огляд зі сторони Преображенської вулиці. Ось така вивіска «Привоз». Покажу вам актуальні ціни на овочі, фрукти, як завжди, на ягоди. Дивіться, тут прямо на вході так стоїть дівчина і продає піжами. Всі піжами, всі кольори, ну верх і низ піжами коштує двісті п'ятдесят гривень. Брюки і кофтина по двісті п'ятдесят гривень прямо на вході. Так, сьогодні п'яте липня і ось актуальні ціни. Так, у Свєти вісімдесят гривень вишня коштує. Так, проходимо, бо людей дуже багато в вихідний день. Мідії сто п'ятдесят. Мені здається, вони так і коштували, да? Я десь два тижні назад показувала. Ось дивіться, рачок шістсот гривень за кілограм, а тут чотириста. Так, стакан п'ятдесят гривень, зрозуміла. п'ять гривень штучка перцю. Вишня. Угу. Доброго дня, звізда. <laughs> Ви, да, да, да. вісімдесят гривень, да, коштує. А що тут у вас іще? Почем качани?
Качани п'ятнадцять гривень.
Угу.
Акція у нас. У нас завжди акція.
Акція, да. Добре, а гривень.
Персик у нас вісімдесят гривень.
Ну, гарний персик, великий, да.
Дуже, дуже солодкий, медовий.
Медовий, добре. Гарного вам дня.
Дякую.
Так, бачите, які привітні люди тут на вході. Мені подобається. Тут сто сімдесят коштує малина, а там по сто вісімдесят вчора була. Порівнюю ціни. О, тут ось така мілка, бачите, по п'ятдесят п'ять. А я вчора брала по тридцять п'ять. Я туди підійду сьогодні, гляну, по чому там того чоловіка, що я персик вчора в коротенькому відео показувала, хто бачив, по тридцять п'ять гривень взяла. На п'ятдесят нормально. Сьогодні вовсянку собі різала, сто п'ятдесят ось вишня. Далі черешня, черешня по сто і дев'яносто, це абрикос, до речі, по двадцять. Так, малина, голубіка. А малина, голубіка, я вас не показую, я знаю.
Я не помню. Я, ага.
А малина почем ваша?
Малина есть по двести, есть сто пятьдесят.
А лохина чотириста.
Голубика четыреста.
чотириста, да?
Да, килограмм.
А, нормально, там по чотириста п'ятдесят в тому краю. А ось оця червона смородина.
сто
Порічка, порічка.
сто гривен.
сто гривень, ага. А така, а це крижовник, да?
Не, это как ее? Смородина черная.
Це смородина, ага, а по чому вона?
По двести.
Така крупна, бачите, крупна по двісті.
Два.
Ага, да, Аргус, Аргус, да, українською.
Крыжовник вон.
А скільки, скільки коштує?
Ладно. двести килограмм.
двісті, ага, ясно. Гарно.
Для вас сто восемьдесят минут.
Да, дякую. Ну, гарної вам торгівлі. Дуже класна черешня по сто п'ятдесят, така крупна, класна.
Хорошая.
Хороша, да.
Девушка хорошая.
<laughs> Дякую вам, ви теж дуже приємний чоловік.
Пойдем.
Гарного дня. <laughs> Да, ну я пізніше підійду до вас, дякую.
Серьезно?
Так, бачите, можна пройтись і в ресторан запросять. Бичок сімдесят п'ять гривень, бичок, толстолоб, рачок, дунайка, мідії по сто п'ятдесят, хамса сто п'ятдесят. Просили рибку показати. Я вам от на вході покажу, а потім до тьоті Соні ще зайду покажу, там, де рибні ряди. Гляньте, по тридцять вже огірки, по тридцять п'ять помідори, по п'ятдесят п'ять кабачки, по тридцять, по сімдесят. Ну, ось актуальні ціни. Сьогодні, нагадую, п'яте липня. Ой, баклажан, глянь, такий гарний, по сто п'ятдесят. Такі, ну, перці гарні по сто тридцять, по п'ятдесят п'ять і по тридцять п'ять. Тут взагалі так викладено все гарненько. вісімдесят, дев'яносто, сто, по тридцять шпінат. Шпінат по тридцять. Гла... Красиві пучки, великі. Щавіль по п'ятнадцять, бачите, який гарний. Шпінат по тридцять, щавіль по п'ятнадцять. Угу.
Что он сказал по грамму?
А от, а ось такі.
семьдесят. тридцать и сорок.
Угу. По чому ось ці? десять, ось такі, бачите, для закрутки. По десять. Доброго дня, доброго.
А, привет, привет, как дела?
Привіт. Як ваші діла?
Отлично.
Давайте вас покажу, щоб люди вас пізнавали.
Ну давайте.
То кажуть, що ви обличчя не показуєте. <laughs> Що у вас тут цікавого? вісімдесят гривень бачу.
Да.
По п'ятдесят мілкий, да, такий персик?
Да, оно очень вкусное, сахарное прям, да.
Вкусний. Я вчора брала там на другій точці.
Да.
По дев'яносто гривень це абрикос?
Да, да.
Угу, сто гривень персик.
Это наш, это турецкий.
Ото турецький жовтий? А оце наш?
Да.
Да, ясно. А по чому качани? Великі, які сьогодні, боже, качани.
двадцать гривен.
двадцять гривень, а такі величенькі.
Да. Да, такие великие, да.
Огірочки по сорок, по п'ятдесят. А що, помідори є по п'ятдесят?
Да, да,
А, да, я вчора по шістдесят брала. По п'ятдесят, дивіться, які помідори. По п'ятдесят. І по тридцять, це такі просто трішки вже на закрутку.
его тоже.
Його теж. Так він не повертається.
Да, ну,
По двадцять п'ять, зараз ми його знімемо. Як його звати, нагадайте, дядя Віталік, ага, точно.
э, Виталик. Скажи, он уже привет.
Дядя Віталік, добре.
Дядя Виталий. <laughs>
<laughs> Дядя Віталік. Да, ось, бачите, оце дядя Віталік.
Э,
Я вам у нього ціни показала.
Да, да.
По двадцять е, такі кабачки, по п'ятдесят перчик.
Да, да.
А що ж він, той крупніший по вісімдесят, да?
Да, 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 да. Это просто, э, да, не.
Угу, а цей кривіший, я зрозуміла. Ага, і тут по двадцять п'ять огірочки, по двадцять п'ять капуста. Добре.
Мікадо по п'ятдесят, по п'ятдесят мікадо, молдавський сладкий мед, абрикоси по сто. Є молдавські, є турецькі, є українські. Малина по двісті, голубіка по триста п'ятдесят уже. Бачите? А там була по чотириста п'ятдесят. Ну, я ще тоді не дійшла. По двадцять отут. Е, ну, це така картопелька крупна, як з Єгипта начебто. <laughs> Перчики по вісімдесят. Слухайте, ну по триста п'ятдесят уже лохина. Так що ціни падають. Прям день, кожен день падають. І помідори вон по п'ятдесят п'ять, і по п'ятдесят, і по сорок. Так що ціни, ціни становляться дешевше. Так, на рибному ринку подивимось, скільки коштує ось така вже креветка готова. А по чому у вас креветочка?
сто п'ятдесят сто грамів.
Вас можна показувати? Щоб... Да, то люди потім пишуть, що не знають, у кого.
Да, у нас даже раки є, не тільки.
От, скажіть, скільки коштують? Це,
Отакий от рак дві з половиною тисячі кілограм. А є...
це середній, да?
Ні, це крупний отборний рак.
Крупний, ага.
А є от такі от тисяча чотириста гривень.
Ага, це мілкий, да, вважається.
Мілкий, ну він не мілкий, його двадцять.
Це крупний, це мілкий, їх два види у вас.
Ні, у нас їх дуже багато, просто ви дивитесь на два види.
Ага. Я просто на них не дивлюсь, якщо чесно. Я не можу на них дивитись, ви мені кажіть. <laughs> На креветки можу.
У нас є середній рак, вот такий, от, дивіться, гарний рак, тисяча шістсот гривень на кілограм.
Ага. Угу. Угу. тисяча шістсот. Ага, дякую. То раки чомусь цікавлять дуже людей. Ці, ви, да, добре.
Да, ну це хорошо, нехай люди приходять до нас.
А це у вас звідки оця креветка?
Лиман.
Лиман, да? Крупніша, середня.
сто п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень сто грам.
Угу. А оця крупна скільки?
Тоже сто п'ятдесят сто грам.
Ага, ясно, класно. Це ж уже готова, правильно, варена все, да, рожева. Все вірно, дякую вам, дякую вам. Так, раки, а як вас звати?
Світлана, Михаїл.
Світлана, Михаїл. Бачите, тут зразу от вхід, де іграшки, де оця олійниця, ви побачите. Гарного дня. Так, значить, ціни вказані за сто грам. Е, з ікрою сто двадцять, кефаль вісімдесят, тарань шістдесят. Тут у нас тарань з ікрою немає цінничка, тут за сто грам. Так, ескалара сто п'ятдесят, рулет з креветки сто сімдесят, рулет сто п'ятдесят. І така мілка рибка є, можна купити. тисяча п'ятсот за кіло.
Бички є.
А одна десь витягує на скільки ця мал-, маленька оця?
Маленька. Ось це я важила, їй сорок гривень одна була.
Угу. А, ну так нормально.
Ну, та оця буде десь п'ятдесят гривень.
Ага, така гарненька, да.
Да, вона не дуже дорога.
Угу. А отакі рибки. Це корюшка, да?
Це цикорішка з ікрою, да.
З ікрою, ой, класно.
Да.
Скільки вона коштує?
Е, тисяча п'ятсот кіло.
Угу. А бички почем?
Півтори.
Півтори. Угу.
Це у нас тут все півтори почти.
Угу. Понятно.
Рулетик теж півтори.
Я вже бачу, люди пишуть за сто грам, щоб було легше якось людям, людям сприймати, да, да?
Ну, знаєте, я теж де- десь пишу, ну, бачите, у мене кілограм, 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 кілограм.
Кілограм. Ну да, да. Ну да, да.
А по чому же ваш тунець? Це він що, якийсь як вя-, вялений, виходить, да?
тисяча триста. Да.
М-м, цікаво, до речі.
Ну, тому що, ну, щоб зручніше
Вялений. Ну да, та беруть зараз літо до пива кудись, да, да.
пере, переспра, перепри...
Ясно. Гарного вам дня.
Вам теж гарного дня.
Дякую вам. Як вас звати?
Галина.
Галина, ось, будь ласка. Бачите, біля олійниці, ось Галина. Гарного дня.
І вам гарного.
Такі сьогодні прям люди приємні на цьому рибному ринку. Я, якщо чесно, здивована. Якось сюди взимку заходила, я не, не, не на ті точки, мабуть, підходила. Були не дуже приємні. Буду знати, куди йти. Ось так. Тут за сто грам ціна, оці сушені такі, бачите, янтарна сімдесят, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Це всередині я біля тьоті Соні показую вам ціни, саме от в цьому рибному ряду. Тарань кілограму така велика, шістсот п'ятдесят, і лещ за кілограм двісті п'ятдесят. Ікра мінтай тріски по дев'яносто. Так, і тут вомір кілограм чотириста. Креветочки, ось ціни двісті дев'яносто п'ять, триста вісімдесят, і там сардель малосольна по сто тридцять. Тут далі, це все біля тьоті Соні, я вам показую, така кутова точка, ось ця тьотя Соня, і це така кутова точка, ось тут ціни. Дорада дикая сто тридцять п'ять за кілограм, корюшка двісті, тріска двісті двадцять, тут хек мало-, молочний сто сімдесят і сельдь сто п'ятдесят гривень за кілограм з головою, така нечищена. Гляньте, барабулька, яка гарна, вкус креветки, да, сто вісімдесят гривень за кілограм. Ой, нормально, мені здається, скумбрія двісті сорок за барабульку. Ой, як мені хочеться цієї барабульки. Вообще клас. Я її так люблю. сто вісімдесят гривень за кілограм. Все-таки дійсно вона найгарніша. Отут тьотя Соня, зараз люди фотографувались. Часто біля неї фотографуються, от знову підійшли. Фотографуються. Так що показую вам, як вона виглядає. В рибному ринку дуже багато всього, дуже багато. І точок, і товарів. Тому ви пишіть, якщо вам прям цікаво бі-, більш такий огляд зробити саме з цього рибного ринку, ви мені пишіть в коментарях, як зазвичай, а я вже буду орієнтувати, що людям цікавіше. Іду далі. Вже з Пантелеймоновської вийшла. І тут якби заходжу з іншого входу, тут по сто шістдесят малина, по сто сімдесят, гляньте, і черги стоять. Ну, поки не зустріла людей, які купують лохину. <laughs> Мене просили, о, уже є живіка є, по триста п'ятдесят. По двадцять п'ять тут, черешня сто сімдесят, мікада вісімдесят, шістдесят п'ять, огірки сорок п'ять, тридцять, двадцять вісім кабачок, двадцять п'ять картопелька. О, кавуни по сорок. А дині почем?
вісімдесят п'ять диня. Вчора були по сто, бачите, вже дешевіє все. Ціни йдуть вниз. Я ще хотіла попросити, от хто дивиться з яких міст, мені так подобається, коли люди пишуть ціни, порівнюють з того міста, де ви мене дивитесь. Це всім цікаво, я думаю, так що пишіть, будь ласка. Це вже я вриваюсь ось в цей базар критий, де, ну, ваги стоять контрольні. О, тут кавуни продають уже без ціни. Отут все без ціни, не показую. Кавуни поки стартують по сорок гривень. Я думаю, що скоро ціна буде змінюватись. Але такі кавунчики, знаєте, червоні <laughs> виглядають смачно. Хочеться щось мені кавуна вже. По сорок капуста, по дев'яносто тут помідорчики. Он вони всі кавуни порозрізали. Видно, як виглядають. Це вже на старому базарі. Двіжняк. Тут треба виходити срочно. То мене затопчуть і все. <laughs> По сто шістдесят ось така вишня. Вишня дорожча, ніж черешня. Чудо. А по чому малина у вас?
Малина двести гривен.
двісті. А лохина?
Лохина килограмм пятьсот пятьдесят.
А скажіть, люди купують зараз лохину?
Конечно.
То в мене вчора питали. Я не вас.
Много, даже много, много. Не, не переживайте, я денег есть.
Да, да. Вишня сто шістдесят купують. Хотіла побачити, хто купує все-таки лохину. Да, да. А по чому аргус у вас?
Арбуз вот это, вот, смотри, такая.
Ну, крижовник, да, да, да.
Крыжовник двести гривен килограмм, такая хорошая, крупная, вкусная.
Угу. Крупний, да. А, а от е, порічка?
Это сто пятьдесят.
сто п'ятдесят, ага.
Килограмм сто пятьдесят, она тоже хорошая.
Добре. Як вас звати?
Эдик. Я, я Эдик.
Добре, ага. Я, <laughs> ясно. Так, добре. Черги стоять, помідори по шістдесят, по сімдесят, по сорок п'ять, по тридцять п'ять. Черга стоїть людей. От як бачите, не знаю чому. По двадцять п'ять огірки, по сорок помідори, але черга стоїть. Ось така диня обрізана по сорок гривень. По двадцять п'ять, ну от я вам не придумаю, що черги стоять, бачите?
Така двадцять.
А яйця по чому?
шістдесят.
шістдесят, домашні. А курки по чому?
Я вам дам двадцать, дайте два десятка. Можно, они свежие у вас, да?
Другий кульок чи сюди? А почем? сто п'ятдесят.
Оце сто п'ятдесят.
Пить можно, да?
Конечно.
Так, ну зараз жіночка освободиться, запитаємо у неї. По чому що? Яйця купують, бачите, два десятка. Домашні яйця люди купують по два десятка.
Ну, а що? Треба, щоб їсти?
Правильно? От скажіть, це ж домашнє тут, правильно? А то люди спорять у мене в коментарях. Оце домашнє, це не перекупи. Оце тут домашнє, оцей п'ятачок.
І нам нема місця. Ми там стояли тут і тут нема місця.
А, а і, і тут нема місця для своїх, для, для, да, да, нема місця.
Домашнього нема місця.
Оце ж хтось так і написав, що звідкись вас вигнали.
Куди ми, куди ми йдемо, туди йдуть перекупи за нами.
Да, да, мені писали, що откудись вас вигнали.
Да, ясно, зрозуміла, все таки своє. Я ж і хотіла сьогодні запитати, думаю, запитаю. Хтось написав, одна людина, ні, це не домашнє, це перекупи.
Хай будуть
Ні, а всі пишуть, що це домашнє, всі люди, да, да, домашнє.
Дивіться на цю колірну Домашнє.
Ну, я бачу, я ж бачу. А по чому вона?
сто тридцять.
Угу, домашнє. Оце, оцей п'ятачок, отут продають домашнє. Це, це точно, ну це ж видно.
Дивіться, якийсь горошок, якась часничок ще не обчистила.
Я бачила, ви в прошлий раз смородину продавали, прям так багато було.
І да.
А оцей у вас по чому горошок? Горошок Ютуб.
Це куди воно буде?
<laughs> вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень.
Не, не переживайте. <laughs> Всі.
Девушка, почем укропчик?
І яйце, от бачите, жовток показаний, як виглядає. Добре. Ні, да у вас все так. Ви така гарна в цьому чому? Та дуже красива, гляньте яка. Я б взагалі таких не бачила сьогодні. Гарних фартухів. Гарної вам торгівлі, дівчата. Угу, до побачення. Тут завжди черги. Лохина вчора була, да, дорожча, сьогодні вже триста п'ятдесят, як бачите, сто шістдесят уже малина, двадцять п'ять качан цей кукурузи, тридцять п'ять помідори, маяки, п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять. Тут черги стоять, я не знаю, завжди, завжди черга стоїть.
Думаю, вы мне или кому-то.
<laughs> Так, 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 так. Ну, ціни шістдесят помідорчик бачу. Бачу, що тут по сто черешня, по сімдесят перчик. Іду швидко, бо люди ж мене зносять тут, знаєте, тут черги.
Не, ну зачем вы это делаете? Так что нельзя
Кульочок, так, люди щось там роблять не те. По п'ятдесят п'ять помідори бачу. Тут по сорок п'ять помідорчики. Глянемо, там вчора були кавуни по тридцять п'ять, а скрізь зараз по сорок. От я порівняю цього чоловіка, в якого вчора по тридцять, бра... по тридцять п'ять брала персик отой мілкий. Чи він сьогодні в нього тридцять п'ять, сімдесят і п'ятдесят помідори. Гляньте, по тридцять п'ять, як і вчора. Персик. Смачний персик у вас по тридцять п'ять. Да, я ж, от люди, як почали писати мені, я коротеньке відео, по тридцять п'ять, а я там пройшла скрізь дорожче він коштує. Написали, що в Дніпрі по вісімдесят ось такий персик. В Києві, в Києві по вісімдесят. І я собі його нарізаю в, в овсянку, мені навіть такий більше підходить, чим м'який персик. Класно. А, а у вас кавуни сьогодні по тридцять п'ять чи вже по сорок? А скрізь по сорок. От, бачите? Бачите, як гарно. Дякую. І помідорчика я брала. Ось оце така точка тут. А як вас звати?
Влад.
Влад. Оце Влад і Руслана тут точка. Бачите, і кавуни у них по тридцять п'ять. Зараз навіть покажу. Персики вчора я у них брала по тридцять п'ять. Кавуни у них також по тридцять п'ять. Дивіться, ось. Диня мед сто двадцять. Оце у них такі дві точки ось тут. І зразу виходите вже далі на перехід до острова, щоб було зрозуміліше. Кажуть, смачніші, ніж персик. Дуже смачні. Гляньте, маленька динька отака.
А наскільки вона десь витягує? Півкіло чи більше? Так, ага. От вісімдесят п'ять каже, що дуже смачні дині. Ну, на, треба підійти потім мені взяти, я, якщо...
Називається колхозниця.
Колхозниця, добре, добре. Тут прям торгівля йде, бачите, самі, дуже-дуже така. Я хотіла запитати, по чому лохина?
Лохина чотириста.
Ну, купують вообще, купують? Купують, да? То в мене в коментарях вчора люди писали, покажіть, хто купує.
Поменьше, поменьше, поменьше триста п'ятдесят.
Помільче, а, я бачила сьогодні по триста, крупна по чотириста. Ага, дякую вам. Ну, гарної вам торговлі тоді. Угу. тридцять п'ять. Так, я на цьому свій огляд з е, привозу буду закінчувати. Нагадую, сьогодні п'яте липня. Я вам показала актуальні ціни на п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всіх вітаю із Одеси, передаю вітання з сонячної Одеси. Пишіть, будь ласка, коментарі. Дякую, що дивитесь, і пока!